Доброго дня! Мене звати Оксана Василівна. Я є старшою акушеркою даного відділення. Адже саме в цьому відділенні кожна жінка стає мамою. На базі нашого відділення розгорнуті сімейні палати. Вони забезпечують кожній жінці захист та комфорт. У нашому відділенні працює висококваліфікований персонал, який надає допомогу кожній породіллі та забезпечує її позитивним настроєм, спокоєм та безпекою. Тож давайте пройдемося відділенням і покажемо нашу роботу. Тут в нас знаходиться породілля після операції кесаревого розтину, де ми маємо їй провести догляд за операційною раною. У нашому відділенні проводяться бесіди та навчання породіль щодо грудного вигодовування. На даний момент до породіллі запрошений лікар-лактолог та акушерка, яка проведе техніку зціджування молока. Кожній жінці ми вимірюємо життєво важливі показники, такі як тиск артеріальний, пульс та сатурація. Тут наша акушерка працює з медичною документацією. Ми знаходимося в процедурній. У нас тут є ліки, наше відділення повністю забезпечене всіма медикаментами і медичним обладнанням. Наша породілля сьогодні готується до виписки. І щоб знати більше про грудне вигодовування, ми до неї запросили лікаря-лактолога.